Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді коротенький аналіз останніх новин про холостяка Олександра Терена та Олену Мандзюк. Справа в тому, що в мережі шириться інформація, що вони намагаються приховувати свої стосунки. Варто лише поглянути на їх дописи в інстаграмі в хронологічному порядку. Спочатку холостяк розійшовся з Інною і замість всіх відпочинків і країн світу обрав саме той, де була Олена Мандзюк. А це вже вказує на те, що їм комфортно проводити час разом, і чомусь Терен хотів бачити поруч саме її. До того ж, якщо звернути увагу на пости Олени, стає зрозуміло, що вони бачились і спілкувались кожного дня, а спільний відпочинок завжди залишає приємні спогади, які зближають людей. Далі вони разом запрошені на день народження Раміни Есхакзай, а значить, знову проводять час разом. Після цього знімаються не просто у проєктах бренду «Гаптувальня», а в проєктах з весільною тематикою. Погодьтесь, це теж доволі яскраві емоції. Пізніше Олена пише великий лист подяки Олександру за його психологічну підтримку. А це вже вказує на те, що спілкування між ними було не просто дружнім, якщо зачіпались настільки глибокі та особистісні теми. А тепер давайте все складемо докупи. Спільний відпочинок, разом на дні народження, спільні зйомки у весільних проєктах, обговорення особистого життя, психологічна підтримка один одного. Тут явно не все так просто. Варто лише згадати допис Григорія Решетника з фразою «вже знову не холостяк», а йому, як людині з близького оточення Терена, видніше. А що ви думаєте? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.